Тому що ми профінансували всі захищені статті, плюс, відповідно, підтримка наших Збройних сил та обороноздатності нашої там області, плюс відбудова. Заощаджувати нема де. Да? Це, ну, ми не можемо заощаджувати на людях і не відбудовувати їм житло. Ну, а військові тут я про це мову не, не веду навіть. У нас є відповідні домовленості із там, урядом, із Офісом президента. І у нас проводилося відповідно конгрес місцевих та регіональних влад, де виступав саме прем'єр-міністр, який зазначав, що буде вирівнювання і наша там область не має втратити нічого по фінансуванню. У нас зараз виконання бюджету, ну ще зарано говорити, однак ми наближаємося до ста відсотків. Так змінилася структура наповнення. Якщо у нас раніше П Д Ф О складало тридцять п'ять відсотків, наразі вісімдесят п'ять відсотків. Тому ми вирівнюватися по двадцять першому року не можемо, він для нас не є фактично показовим. Однак всі необхідні наші напрямки для фінансування, вони будуть профінансовані, в тому числі державними субвенціями. Як, як то, наприклад, спочатку ви, тобто, бачили, ми витрачали власні обласні кошти на фактично побудову оборонних споруд, але надалі дійшло таке замовлення, яке ми з власними силами, коштами обласного бюджету покрити не змогли, і ми отримали відповідні субвенції, які складали по року більше мільярда гривень. Дякую вам.
А про які суми в П Д Ф О йдеться? Які суми саме на наступний рік?
Нас не чути просто в трансляції.
Дивіться, якщо ми можемо говорити, то, то це приблизно мільярд, але я не хотів би, щоб була така комунікація, що область щось втрачає.
Просіть мікрофон.
Область направляє до державного бюджету і отримує цільовими субвенціями для того, щоб покривати всі абсолютно свої видатки, в тому числі і захищені статті. Дякую вам.
Питання було про конкретні суми. Просто.